Серце з ароматом кориці, цитрусів, лаванди і сіна в подарунок найріднішим робили діти в Ужгородському скансені. Було непросто, та результат того вартий.
Дуже було цікаво, спершу були факти якісь про День Валентина. Далі нам показували, як це все треба робити, нам допомагали. Далі це дуже так смачно пахне, так сіном. І це почти що дуже важко, що з першої попитки це ще не виходить, а потім помаленьки буде получатися.
Я перший раз на такому майстер-класі класному. Мені допомагали чуть-чуть, далі я сама. Мені дуже сподобався цей день.
Мені дуже подобається їхній стиль, вони дуже красиві, такі із сіна і дуже, дуже класно пахнуть.
Цінно й важливо, що працювали з екоматеріалами.
Мені подобаються ці сердечка, тому що можна сказати, що вони нагадують мені якісь екопредмети, що вони не зашкоджують нашу природу.
Майстер-класи – це традиційний формат комунікації з юними відвідувачами музею. Працівники уміло поєднують сучасне та минуле, аби зацікавити дітей історією свого народу. У сучасний день закоханих, виготовляючи валентинки, говорили про місце любові у житті наших предків.
Майстер-клас був поєднаний із вікториною, де ми пояснювали діткам, що це, яка любов, потім як одружувалися, як освічувалися, як давно, коли хлопець до дівчини засватався, то були огласки, тобто священник оголошував після служби, що такі-то, такі-то бажають взяти шлюб. І тобто ми їх таких маленьких, як екскурс у минуле.
Діти занурились у історично-творчий процес і тішились, що змогли зробити ароматні подарунки рідним власноруч.
Я робила це серце, щоб подарити бабці Оксани. А собі зроблю із картону своє серце.